Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Дива відкриттів. Я хотіла бути найуспішнішим членом групи АА. Але пройшло багато часу, перш ніж я почала мислити ясно. Я залишалася тверезою здебільшого через страх і трепетне бажання донести послання. Я часто й подовгу говорила про користь роботи по кроках та необхідність нового способу життя. На жаль, все зводилося лише до порожніх розмов. Насправді я навіть не намагалася працювати по кроках. Натомість я шукала духовної допомоги і душевного спокою в церкві. Я була впевнена, що в результаті цієї діяльності буду винагороджена хорошим здоров'ям і буду щасливою. Чи не вийшло. Хоча я більше не торкалася чарки, здоров'я в цілому погіршувалось. Я стала дуже нервовою та напруженою. В результаті виразка, гострий тиск і гострий нефрит привели мене до лікарні, де я лежала майже сліпа, скрючена і фактично при смерті. Після того, як лікарі встановили основну причину мого захворювання, вони повідомили, що жити я все-таки буду. У мене було багато часу для роздумів та медитацій. Я згадала і проаналізувала все своє життя, роки до АА та дванадцять років у анонімних алкоголіках. Якось я відчула, що вільна для того, щоб об'єктивно проаналізувати, чим я була і чим стала. Вперше в житті мені стало абсолютно ясно, що я досконала стовідсоткова закореніла стерва. Я настільки була поглинута собою, настільки егоїстична, що робила все, щоб знищити себе. За роки в анонімних алкоголіках я нічого до ладу не пізнала. Я не намагалася працювати по всіх дванадцятьох кроках програми. До мене все ж таки дійшло, що Бог уже двічі врятував мене від саморуйнування. Я почала відчувати справжню вдячність. Я відчувала, що Бог спас мене за якусь мету. На знак подяки я хотіла присвятити решту життя тому, щоб надавати допомогу людям, і при цьому знала, що одне з найкращих місць для цього – співдружність анонімних алкоголіків, але без попереднього поверхневого розуміння успіху.
Я знайшла задоволення в тому, що допомагала розставляти стільці, очищати попільнички. Незабаром я побачила, що служіння в анонімних алкоголіках може бути винагороджуючим, і я займалася ним із любов'ю. Так, я повернулася і з самого початку взяла за роботу по кроках і зазнала чудес інших відкриттів про себе і про вищу силу. Я би випробувала все це вже багато років тому, якби дотримувалася програми. Мала б, як кажуть у великій книзі, бажання зробити все для досягнення мети. Анонімні алкоголіки дозволяють мені сьогодні почуватися вільно серед нормальних людей. Воно дає мені можливість жити і працювати в церкві та в громаді, і там також по можливості робити якийсь внесок у те, щоб зробити життя тих, хто прийде за нами, трохи краще. Кордел, Оклахома.